Ручна робота, сила слова й уроки давньої каліграфії. До Дня української мови та писемності в Івано-Франківську організували незвичний майстер-клас. За круглим столом з десяток студентів кафедри дизайну старанно виводять пером відомі фрази із шевченкових віршів. І не просто так, а за допомогою стародавньої техніки козацького скоропису. Мовляв, історичними шрифтами можна візуально точно ідентифікувати солов'їну.
Так, закони є, але оскільки це скоропис, то, ну, якби його можна писати і просто щоб це було, ну, цікаво.
О, Федорчук, а ну ходи сюди. От я тобі зараз даю. Слово не може бути просто словом промовленим. Коли ми навіть промовляємо його, ми вкладаємо у нього певну якусь енергію, ми вкладаємо у нього якісь певні поняття. Коли ми пишемо слово, ми його не просто читаємо, ми мусимо його побачити.
Давньому слову особливе звучання, а воно можливе лише на спеціальному папері, неодмінно ручної роботи. Виготовити такий звиток справа нескладна. Спочатку треба підготувати сировину, макулатуру або ж, що цікавіше, рослинну з кропиви, очерету та трав. Відтак розмочити її, додати в'яжучих речовин та розчинити у великій кількості води. А опісля за допомогою решета із рамки та сітки, власне, вичерпувати папір.
Добавляння шовкових волокон і добавляння різних залишкових натуральних клаптиків тканин, і висушуємо різні гербарії, і додаємо різні рослинні барвники. Тобто даний папір є цілком екологічно чистий, надзвичайно творчий, ніколи не знаєш, який папір вийде в кінці. За рахунок різноманітної сировини можна надавати і створювати різні картини.
Книги ручної роботи, подарункові альбоми, листівки, візитки та навіть витвори мистецтва. Папір, який винайшли ще у 105-му році нашої ери, нині переживає справжній ренесанс. І не лише на аматорському рівні. В Україні навіть працює спеціальна майстерня із виготовлення високохудожніх аркушів.